Вітаю! Біржа Binance запустила новий launchpool для проекту Maverick. І сьогодні у відео ми розглянемо, що це за проект, такий Maverick Protocol, що являє собою їхній токен MAV, розглянемо терміни проведення лаунчпула і як взяти у ньому участь, а також кілька слів про мій проект Capitalizator ventures. Тому починаємо. Переходимо до опису проекту. І так, Maverick являє собою протокол для ліквідності. Тобто складна децентралізована фінансова інфраструктура, яка дозволяє будівельнику постачальнику ліквідності досягати високої ефективності капіталу та виконувати бажану стратегію забезпечення ліквідності. Тобто, грубо кажучи, це є автоматичний маркетмейкер. Він бере вашу ліквідність чи людина, яка поставляє, і предоставляє їм якимось організаціям, проектам, трейдерам навіть. А за постачальники ліквідності за це отримують гроші. Функції токена. Перше — це управління проектом. Тобто вони дають вам якісь токени VML, і за які можна голосувати. І голосування вже відповідно йде за токени VML. Як видно, сам токен не є дуже потрібний для проекту, так як голосування і управління — це не є настільки важливі речі, щоб токен різні інвестори і трейдери купували і утримували. Так як більшість з них заробляє не на голосуванні чи на управлінні, а саме на наданні ліквідності. Тобто застосування токена так собі. З чого складається протокол? Це автоматичний маркетмейкер, як я сказав. Далі йде підвищені позиції. Це якийсь один із гнучких моментів можливості налаштування своєї ліквідності. Тобто ви можете надавати дуже різні умови, за які ця ліквідність буде поставлятися. І що зв'язано з голосуванням, не так важливо. І так, щодо залучення. Проект залучив 17,5 мільйонів доларів за 3 раунди, де продав 360 мільйонів токенів із 2 мільярдів загальної кількості. Більша частина токенів була продана за 10 центів. І так, на 13 число із загального 2 мільярдів вже випущено 250 мільйонів токенів. Тобто знаходиться в обігу. Про метрики токена. Токен на ERC20, в обігу 250 мільйонів, то що ми тільки що казали, загальна кількість 2 мільярда. На Binance виділено 30 мільйонів токенів, це 1,5% від усього обігу. І стартував Launchpool 13 червня. І так, що таке Maverick, ми розглянули. Опис, навіщо він? Для протоколів. Його ціль для протоколів ясна. Тобто протоколам для розвитку треба ліквідність. Звідки взяти ліквідність? Вони йдуть в поле ліквідності. Люди, які мають ліквідність, надають цим проектам ліквідність якраз, за рахунок якої вони розвиваються. І відповідно ці проекти платять за це. І наступне для провайдерів ліквідності, тобто це люди, які вже заробляють. Вони мають ліквідність, вони її дають, але мають за це якісь відсотки. І для трейдерів. Тобто, якщо ви торгуєте, ви можете використовувати цей проект для проведення угод, купувати, продавати і так далі. Так, далі йде опис їхньої моделі.
Так, по статистиці. 119 тисяч користувачів активних, це досить багато. Ріст середній 312%. Ну, це дуже добре, дуже багато, але це є на старті проєкту. Якщо проєкт буде розвинутий, вже такої цифри не буде. В загальному обмін проведений на 1,8 мільярда доларів. Ну, цифра висока, але це є за весь час існування. А за місяць є 127 тисяч 867 обмінів. Ну, для початкового проєкту нормально. Так, це що, як, хто за що заробляється. Це графік, де показані 4 режими, як можна надавати ліквідність. Тобто ви можете собі налаштовувати, як вам зручно і так далі. Це вже якщо будете працювати, там будете аналізувати детальніше. На даному моменті воно не так цікаво. Давайте про алокацію токенів подивимося. Так, на Binance Launchpool 1,5%, як сказали, інвесторам, як розумію, це ранні 18% всього пулу. Якийсь публічний фонд 16,5%, що це таке? Ні, нічого не об'яснено. На ліквідність і airdropи 30%, ну, досить щедро. Так, Foundation і казначейство 10%, на команду 19%, ну, не пожаліло собі. І на радники 4,15%. Ну, тобто більш-менш алокація нормальна. І про розлоки. Одразу 12,5, як було сказано. І вже аж фактично під кінець року починаються потрошки розлоки. Ну, вони й досить плавні, нічого страшного тут немає. По рокам фактично 80% до 2030 року. Так, roadmap і всякі нюанси, це нам не цікаво на даному етапі. О, ком'юніті, давайте перейдемо. І так, Twitter. 145 тисяч підписників. Досить гарно. Як видно, є якісь і коментарі, лайки, поширення і так далі. Тобто залучені є. І я заодно перевірив їх через Twitter Score, і в них досить нормальний показник в загальному. Тобто цей Twitter не є накрученим, він є реальним і все добре, так як є реакції, є розвиток і так далі. Ми бачимо, користувачі також набирались плавно, ніякого якогось хайпу не було. По Телеграму 22 тисячі людей, ну теж непогано. І по Діскорді, ну не показує. В Діскорді пише 115 тисяч підписників. Теж досить багато. Так, по сайту давайте подивимося. Тут об'ясняю, як працюють їхні варіанти, тобто як ліквідність можна надавати. Це нам не цікаво, це прочитати про них. Цікаво тут. Ось хто їхній інвестор. Pantera Capital, Jump не знає, Altonomy, Circle теж великий і Gemini. З тих великих, що я знаю. Тобто в них вклали гроші досить такі серйозні фонди. На рахунок метрик. TVL зараз залочений 28 мільйонів, це не є багато, але якщо взяти, що початкова капіталізація 20 мільйонів, то це є досить непоганий показник. І давайте перейдемо безпосередньо до лаунчпулу.
І так, на Launchpool виділено 30 мільйонів токенів, про це, що ми говорили, 1,5%, все добре. Причому на BNB стейкінг виділено 24 мільйона, а на TUSD виділено 6 мільйонів. Тобто TUSD, ви дивіться самі, чи варто, чи не варто брати участь. Тобто на BNB виділено 960 тисяч токенів, а на TUSD 240 тисяч щодня. Далі, після проведення лаунчпула будуть доступні такі пари MAV BTC, MAV USDT і MAV TUSD. По самому пулу. Термін проведення 25 днів, тобто він вже на даний момент запису вже один день проводиться. І як взяти участь в ньому? Це дуже просто. Заходите на Binance, зверху вибираєте Earn, далі переходите в Launchpad. Тобто на сторінці Launchpad є і Launchpool, і Launchpad. Зараз проводиться Launchpool. Якщо у вас є TUSD, стейкайте їх, якщо у вас BNB, стейкайте їх. У мене BNB, я вже поставив стейкінг, вже якась винагорода капнула. І для проведення стейкінгу, ви, якщо маєте, то стейкайте свої BNB, якщо не маєте, просто купуєте. Те саме стосується і TUSD. Якщо ви їх маєте, можете поставити стейкінг. Якщо ви їх не маєте, але теж хочете поучаствувати в них, тобто, наприклад, ви маєте USDT, ви можете поміняти їх на TUSD і взяти участь. Повністю аналогічно. Нажимаємо кнопочку стейкінг, вибираємо, скільки у вас є максимально, у мене вже просто вкладені, і нажимаєте кнопочку стейкінг. І все. І раз на якийсь період у вас будуть приходити винагороди. Коли винагорода приходить, от виглядає такий малюночок, як плюс і скільки йде. Щоб їх забрати, нажимаєте доступні винагороди і отримати винагороди. І вони вам зараховуються на ваш спотовий рахунок. Якоїсь періодичності забирати їх чи ні не потрібно. Навіть якщо ви не будете їх цілий період забирати, вони після завершення лаунчпулу просто будуть зараховані вам на рахунок ваш. Тому просто, якщо ви хочете їх продавати, то можливо вигідно їх витягнути і продати. Я свої токени продавати не буду, а вкладаю їх у свій портфель Capitalizator Crypto Ventures. Так як більшість проєктів на Binance, це як лаунчпадів, так і лаунчпулів, приносить дуже високі прибутки. І в мене є про це дослідження, якщо ви його не бачили, там зверху посиланнячко, подивіться його. Дуже цікаві результати. І ще декілька змін до мого портфелю Capitalizator Crypto Ventures, вже користуючись тим, що записую це відео. І так, в мене є токени на різних біржах, але залишу я тільки на Binance, так як Binance показує хороші результати, а токени на інших біржах переважно вкатуються в ноль. Тому тримати їх якийсь час просто немає змісту. Тому я ці всі токени попродаю. Там, де токени BIT, я продам їх і куплю монетку BIT, щоб участвувати в наступних подіях і збільшити капіталізацію безпосередньо токена BIT. BitMEX продам і виведу, а по OKX так і не було жодного проекту. Тому, якщо вам подобається проект Maverick, беріть участь у лаунчпулі. І, до речі, якщо у вас ще немає рахунку, в описі під відео є посилання на Binance зі знижкою 20% пожиттєво на комісію. Тому ви можете зекономити свої кошти, зареєструючись по цьому посиланню. Ну, я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, це допомагає проекту рости. І до зустрічі у наступних відео.